Сьогодні 28 березня 2024 року. Тематичний день – День природи. Доброго ранку, малята! Рада вас всіх сьогодні бачити. Дітки, запрошую вас сьогодні у чарівний світ природи. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, а що ж таке природа? Правильно, все, що оточує нас і не зроблено руками людей, це природа. Правильно, це і гори, і ліса, і ріки, і степи. Природа буває жива і нежива. Давайте ми з вами пригадаємо об'єкти живої природи. Так, це і дерева, птахи, комахи, квіти, трави, правильно, тварини і людина. А зараз пригадайте, будь ласка, об'єкти неживої природи. Правильно, молодці. Це сонце, повітря, вода, камінь, пісок. Так, правильно. Природа нам дарує розмаїття кольорів. То вона огортає землю ніжною білизною снігу, то яскравими барвами весняних і літніх квітів, то обдаровує осіннім червоним золотом. А також наша природа дарує нам лікарські рослини, які дуже допомагають людям. Спілкування з природою дає найбільшу насолоду та радість, викликає найпалкішу любов до рідного краю. Ми вже з вами говорили, що з настанням весни з'являються перші квіти, правильно, підсніжники. Повертаються птахи з теплих країв, вони будують гнізда і висиджують пташенят. У тварин також з'являються дитинчата. З настанням тепла з'являються перші комашки. В природі все взаємопов'язане. Жива природа не може існувати без неживої.
Під впливом сонячного тепла вода випаровується з водою. Високо над поверхнею з пари утворюються хмари, а потім з цих хмар випадають опади. Без води неможливе життя рослин. Також у воді живуть багато видів водоростей, риб, раків, молюсків різних, дельфіни та кити. Деякі тварини частину життя також проводять у воді. Це моржі, тюлені, пінгвіни, бобри, жаби та черепахи. Давайте ми з вами пригадаємо, в якому ж стані буває водичка. Правильно, в рідкому, твердому та газоподібному. Молодці. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я вам буду показувати картинки, а ви мені будете називати, в якому стані знаходиться вода. Приготуйтеся і будьте уважні. Веселка. Звісно, це газоподібний стан водички. Так, сніжинки – це твердий стан. Пара. Пара. Звісно, це газоподібний стан. Молодці. Дощик. Дощ – це рідкий стан води. Молодці. Хмара. Хмара – це газоподібний стан води. Правильно. Чай – це, так, вірно, це рідкий стан. Молодці. Айсберг. Правильно, айсберг – це твердий стан води. А крапелька роси – вірно, це рідкий стан. Молодці. Сніг, замет снігу. Правильно, це твердий стан. Молодці.
Вода в компоті знаходиться правильно в рідкому стані. А у борщику вода? Так, правильно, в рідкому стані знаходиться, молодці. А подивіться, будь ласка, що ми можемо сказати про цю ілюстрацію? Правильно, в мисці вода знаходиться в рідкому стані, а над мискою здіймається пара. Так, це газоподібний стан водички. Молодці, дітки. Добре все відповіли. Діти, а зараз давайте ми з вами пригадаємо, для чого потрібно повітря. Правильно, повітря необхідно всьому, всьому живому для дихання. І людям, і тваринам, і птахам, комашкам, рибам, і рослинам. А рослини, в свою чергу, впливають на склад повітря, бо збагачують його киснем. Вони поглинають вуглець, а виділяють кисень. А для росту рослин необхідний ґрунт. В свою чергу в ґрунті живуть черв'яки, деякі види комах, кроти, миші та ховраки. Рослини є схованкою для тварин. Подивіться, як на фоні зеленого листячка майже не видно тваринки. А також рослини служать матеріалом для будівництва житла. Рослинами харчуються тварини. В свою чергу, комахи і тварини запилюють рослини, унаслідок чого утворюються плоди з насінням. Таким чином утворюються ланцюги живлення. Подивіться, плодами та насінням рослин харчуються дрібні тваринки, які в свою чергу є кормом для хижих тварин. Плодами та насіннями рослин харчуються дрібні маленькі пташечки, які в свою чергу є кормом для хижих птахів. І жодна ланка з цього ланцюга не може щезнути, тоді не буде можливо життя іншої ланки в цьому ланцюгу. Людина не може існувати без природи.
Вона дихає киснем, п'є воду, живиться рослинною і тваринною їжею. Вона не може прожити без сонячного світла і тепла. Але людина бере від природи більше, ніж дає. І, створюючи умови для свого життя, наприклад, будуючи різні заводи, фабрики, тим самим людина погіршує стан природи, тому що фабрики, заводи, вони забруднюють повітря. Вирубуючи ліси, людина знищує довкілля багатьох тварин, руйнують ланцюги живлення. Для того, щоб не порушувати баланс в природі, природою потрібно опікуватись. Дбаючи про природу, ми дбаємо про своє майбутнє. Давайте ми з вами скажемо, як людина може допомогти природі. Правильно, людина може доглядати за рослинами, допомагати тваринам, висаджувати нові рослини. Так, і сортувати сміття, тому що забруднення мають дуже поганий вплив на стан природи. Природі дуже цікаво досліджувати різні досліди. Я вам пропоную дома відтворити рух води по рослині. Для цього вам знадобиться 4 скляночки з кольоровою водичкою. Для цього у звичайній воді потрібно розчинити фарбу червоного, оранжевого, зеленого та синього кольорів. Або ви можете взяти будь-які фарби за вашим смаком. І у ці скляночки з водичкою поставити або лист пекінської капусти, його можна розрізати навпіл, або листя селери і залишити на декілька днів. Через декілька днів ви побачите, як листя селери або листя пекінської капусти зафарбується кольором водички, в яку він був опущений. Цей дослід показує, як вода рухається по рослині, як рослинка живиться водичкою. Тобто вона корінцями поглинає воду, і водичка рухається по всій рослині. Дослід дуже цікавий, тому якщо у вас буде бажання, ви можете з батьками його зробити. А на сьогодні у нас з вами все. Я прощаюсь, до побачення!